Доброго дня.
Я знаю, що ваша робота безпосередньо якраз із цим пов'язана, з побудовою міст українських, так, ви є радницею голови Асоціації міст України. Я знаю, що ви їздите містами України і ви бачите на власні очі їхній розвиток. Вдається українським містам в час війни розвиватися?
Перше, що важливо, Асоціація міст України – це об'єднання не тільки міст, це об'єднання сіл, селищ і міст. Так, починалася Асоціація міст багато років, в дев'яносто другому році, як об'єднання міст. двадцять п'ять міст тоді почали її створювати. Сьогодні це тисяча сімдесят одна громада, з яких більшість села і селища. Так у нас складається, у нас все одно сіли селища більше в складі, хоча називається Об'єднання Асоціація міст України.
Угу.
Вона об'єднує місцеві сільські селищні ради.
Угу.
Сільські селищні міські ради, тобто це не люди, це не голови, не депутати, це громади, які рішеннями своїх рад стали членом Асоціації міст, яка представляє їх інтереси на міжнародному рівні і всередині на рівні центральному. Ми набудовуємо єдину позицію всього місцевого самоврядування України, тому що дуже важливо, щоб у нас були різні позиції. Ми демократична країна, ми повинні завжди пам'ятати, що кожен з нас має право на свою позицію, на свою думку, але ми маємо виходити із спільними якимись баченнями, і ми їх маємо напрацьовувати. В Асоціації міст України напрацьовується спільна позиція, спільна думка. Знаєте, це як хор. Голосів багато, але мелодія, да, головна, головна тема йде одна. Оце важливо. Це важливо і на місцевому самоврядуванні, і для держави. Ми різні, але ми маємо одну позицію. Чи вдається розвиватися? Насправді сьогодні питання не про розвиток. Сьогодні максимум зусиль всі абсолютно громади, від самої маленької і до столиці, які є членами Асоціації міст України, докладають до перемоги, до допомоги нашим Збройним силам, об'єднаним Збройним силам, всім військовим підрозділам. Це завдання номер один, саме головне. Це перший блок. А другий блок, так, це сьогодні забезпечити нормальні умови для людей при обстрілах, при тому, що, наприклад, в Миколаєві немає в водогоні взагалі прісної води, якщо хтось не знає, в Чернівцях. Да? Тобто взагалі від двадцять другого року тоді росіяни розбомбили водогін, і в них тільки солона вода в водогоні, і людям насправді підвозять прісну воду, понад двісті точок роздачі. І це те, з чим сьогодні живуть українські громади. Не буду говорити про ті громади, які в зоні бойових дій, активних бойових дій, де і тепло так само тільки дровами постачається, де і вода, ну, тобто більшість громад в Україні сьогодні з величезними викликами зіткнулися. І завдання друге після допомоги Збройним силам – забезпечення нормальних життєвих умов для своїх мешканців сіл, селищ. Це завдання велике. І, і воно досить складне не тільки через обстріли, а тому що частину коштів вилучив, вилучили в державний бюджет надходжень, які є місцевого самоврядування, мали би йти до, до бюджетів громад, їх вилучили до державного бюджету, і, відповідно, менше є можливостей сьогодні щось робити. І так, ми говоримо про розвиток, ми говоримо про те, що ми воюємо для того, щоб збудувати ту країну, яка буде рівною серед рівних в європейському, в демократичному світі. І для цього теж Асоціація міст багато кроків робить, в тому числі, наприклад, мені, ну, я можу про це говорити, я очолювала робочу групу, яка напрацювала концепцію відновлення місцевого самоврядування України. Ми почали за ініціативою Віталія Кличка готувати цю концепцію в двадцять другому році. Він зустрічався з послами джі сім і послом ЄС в Україні, напрацювали план дій, як ми будемо готувати концепцію відновлення місцевого самоврядування. І першого квітня двадцять четвертого року, ну, тобто більше року ми готували цю концепцію. першого квітня вона була презентована публічно, її готували різні європейські інституції разом з робочою групою Асоціації міст України. І сьогодні це готовий документ понад десять років продовження реформи з децентралізації. Як зробити так, щоб кожна громада, незалежно від того, де вона знаходиться, незалежно від того, це село, селище чи місто, мала можливості і щоб кожен мешканець мав ті самі права, що і всі решта в інших громадах. Ця концепція є наша, яку ми готували разом з міжнародними партнерами, і зараз вже є зобов'язання державної влади, депутати народні, парла-, уряд взяли на себе зобов'язання на весну презентувати і затвердити на державному рівні концепцію, продовж-, яка продовжить реформу з децентралізації, завдяки якій ми всі в двадцять другому році, після двадцять четвертого лютого широкомасштабного вторгнення, змогли зупинити ворога, і всі абсолютно експерти говорять, що це сталося в тому числі завдяки тому, що була проведена реформа децентралізації, і громади мали вже тоді, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, свої механізми, можливості для того, щоб ставати супротив, да, допомагати військовим, допомагати людям, чинити опір мали можливість тільки завдяки тому, що стали відносно, ще не такими самостійними, як мають бути, але відносно з більшими можливостями, ніж це було в чотирнадцятому році.
Угу. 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 Я хочу почути про успішні приклади, я хочу почути назви населених пунктів, де ви були особисто і вам сподобалося.
І мені складно сказати, де я не була. Я була, напевно, ну, навіть в селах, в більшості сел всієї території України. І мова йде зараз і про ту, яка підконтрольна територія, і тимчасово окупована, я була скрізь.
Угу.
І це не тільки обласні центри, не тільки районні, кажу, я і в селах дуже багатьох, в усіх регіонах була. І якщо відзначати, от я вже сказала про Миколаїв. Для мене Миколаїв – це такий, про нього мало говорять, але це місто, яке вже третій рік без прісної води вибудовує і продовжує розвивати всі можливі і неможливі технології, які, які сьогодні спромож, спроможна в, ці, в цих умовах місто робити.
Угу.
Прикладом, наприклад, Миколаєва є сайт, де, на якому абсолютно є вся інформація про гуманітарну допомогу. Місто на межі з збройними, збройними бойовими діями, да, і воно час, часті, часто, досить часто знаходиться під обстрілами, крім того, що немає води і купа всього іншого, але вони мають абсолютно онлайн інформацію, вся гуманітарна допомога, кожен, хто допомагає, кожен донор може побачити, де зайшла його допомога, і побачити, куди вона пішла.
Угу. Агресії, так.
Абсолютно все прозоро, абсолютно все на сайті. Це приклад, наприклад, Миколаєва. Да?
Угу.
Прекрасний приклад. Приклад Херсона, про який ми теж дуже рідко чуємо, який щодня знаходиться під обстрілами, щодня. У них, ну, просто я слухаю людей, які там ж продовжують жити, живуть і не планують виїжджати, все одно говорять, це наше місто, ми там будемо. Їх постійно обстрілюють, вони одночасно в цей самий час роблять якісь відзначення Різдва, вони в цей самий час кооперуються і допомагають тим стареньким, які залишилися самі, які не можуть самі собі допомогти. І там, незважаючи ні на що, це неможливо уявити умови, в яких вони живуть, а вони продовжують бути суспільством, вони продовжують один одному допомагати. Це якщо про них. Про Суми, Сумська область, яка на межі з Росією, де є Росія, Білорусь, вони теж, оця коротка зона, близька зона до кордону з Росією, вони постійно щоденно під обстрілами, і при цьому вони збираються, вони напрацьовують спільні рішення, вони залучають кошти і вони знаходять тих донорів, які сьогодні фінансують розвиток тих чи інших бізнесів, і бізнес туди затягують, незважаючи на те, що умов там насправді сьогодні немає.
Угу. Угу.
І вони є, і вони працюють. І насправді це класно. З одного боку, коли ми чуємо статистику, що в Херсон люди повертаються під бомби, повертаються з так званої тилової частини України, це страшно, тому що ми розуміємо, що вони не мають нормальних умов тут, всередині країни, немає достатньої компенсації за оренду, немає, можливо, тієї роботи. Але разом з тим вони не їдуть далі, вони повертаються до себе додому, і це теж тішить, тому що насправді люди – це саме головне, що може бути. Коли ти бачиш в цих критичних ситуаціях, як люди залишаються людьми, допомагають один одному, ну, насправді це додає сили, дає, дає бажання далі щось робити, робити щось найкраще, тому що ми всі люди, і навіть ті, які нам не подобаються, можливо, роблять щось не так, як ми би хотіли, вони всі мають, всі абсолютно люди мають свої позитиви, негативи, і важливо бачити ці позитивні моменти, які люди знаходять в зоні бойових дій, які люди знаходять, ну, разом.
Угу. Угу.
Та? Тобто, приклад, тимчасово окупований Маріуполь е, має двадцять сім своїх е, центрів «Я Маріуполь». Це не тільки в Чернівцях, це по всій Україні. І люди продовжують між собою спілкуватись. Тимчасово окупований Мелітополь, до сих пір працює його університет Мелітопольський, який має ексклюзивні, вони за рахунок того, що вони ну, у вигнанні, да, на сьогодні працюють, вони шукають рішення і запроваджують програми ексклюзивні, яких не було ще в Україні. І вже сьогодні готують е, такі особливі психологічні допомоги для українців, які будуть повертатися з фронту. Це Мелітополь, який тимчасово окупований, здавалось би, ну, куди гірше.
Так.
А вони знаходять сили, знаходять оптимізм, знаходять віру і тримають цю віру в собі і додають її всім тим, які в більш тилових територіях, в більш захищених, слава Богу, областях. Іноді опускаються руки скрізь, да, але коли ти дивишся на людей, які не припиняють вірити, не припиняють будувати майбутнє, це додає сил.
Я вам хочу подякувати за розмову. Нагадаю, радниця голови Асоціації міст України Оксана Продан була гостею програми десять хвилин з Мариною Скінтей. Дякую, що були разом з нами. Почуємося.